Прогрівати чи не прогрівати – ось у чому питання. Щоб ваше авто прослужило довше і не завдавало клопотів із ремонтами, варто подбати про правильність прогріву перед початком поїздки. Як це робити у зимовий період, ми запитали в експертів. Керівник автоклубу Ігор Редько – власник турбодизельної автівки з класичною автоматичною коробкою передач.
Рекомендується, це було давно, це той радянський автомобіль штучний нагар. Можете собі уявити, звісно, температура масла, вона масло не буде потрапляти в холодний.
Зізнається, своє авто береже, а тому прогріває максимально правильно.
Я зранку, перед тим як їхати, заводжу автомобіль. Зараз невеликі мінуса. В принципі, він працює дві-три хвилини в мене. За цей час двигун прогрівається, і я прогріваю ще коробку передач.
Для автоматичної коробки передач, каже Ігор, то незамінний ритуал і демонструє наочно поетапність такого прогріву.
Важіль переводиться в драйв, при цьому ви держите педаль гальма. двадцять-тридцять секунд достатньо. Ви відчуєте оцей момент переводу навіть по роботі коробки. Потім переводите у реверс, також на двадцять-тридцять секунд. І цю вправу потрібно повторити два-три рази, і цього, в принципі, достатньо для того, щоб коробка, ну, відносно, наскільки це можливо, прогрілася.
Прогрів дизельного двигуна перед їздою потрібен ще й для економії. Холодний непрогрітий мотор їсть набагато більше палива. Масло густіє, та й дизель може стати в'язкішим.
У дизельного палива є е, е, така відмінність від бензину. Е, там є е, парафінові примісі, і вони е, можуть кристалізуватися на, при дуже низьких температурах. Е, і це може затрудняти роботу, запуск двигуна, або він може при дуже низьких температурах взагалі не запуститися. В принципі, більшість заправок зараз переходить на арктичний дизель, який стійкий до низьких температур. Рекомендую, якщо температура буде мінус двадцять і нижче, прогрівати довше, ну, п'ять-десять хвилин десь.
Бензиновою автівкою із механічною коробкою передач володіє Денис Ревін. Розповідає, влітку на прогрів витрачає до півхвилини. Взимку, поки чекає, встигає випити чашку чаю.
Якщо не прогріти двигун, не байдуже, чи це бензиновий, чи це дизельний двигун, для нього це дуже шкідливо, скажімо так. Олива за час стояння стікає, особливо на холодних температурах вона загустіває, через канали змащування проходить погано і двигуну від цього недобре.
Рекомендують автолюбителі в осінньо-зимовий період до повного заправляти паливний бак, за що двигун машини подякує.
Збирається конденсат, і якщо у вас автівка, ну, приблизно десь от такого віку, не молоденька, баки в них залізні, І коли ви їздите на майже сухому баку, ця водичка сприяє тому, що ваш бак поржавіє, а це ви будете мати ну, дуже багато потім проблем.
Осінь і зима вимагають, щоб водії змінили і свій звичний стиль водіння та парковки. Під гору краще не рушати, а котитись з гори.
Потрібно двигуну давати високі оберти і одразу велике навантаження на коробку швидкостей, тому що вагу автомобіля, а мій, наприклад, важить дві з половиною тонни, це досить немаленька вага. І цю вагу потрібно сунути під гору. Це вже е, досить велике навантаження одразу ж на холодний непрогрітий двигун. Краще поставити автомобіль е, з гори, е, коли він прогріється, пустити його накатом і внизу гірки розвернутися, і тоді їхати у справах.
Елементарні правила дозволять, не витрачаючи коштів, уникнути проблем з двигуном і продовжити його роботу. А справна машина – то щастя для автолюбителя.